Ще вам хочу розповісти про такий от продукт від торгової марки Aspersina. Це антивікові ампули для обличчя "Вічна краса". В складі тут 7 ампул. І це програма інтенсивного такого омолодження на тиждень. Це продукт преміум класу. І він містить муцин равлика і такий для активної боротьби з ознаками старіння. В нього муцин равлика, гіалуронова кислота, апітоксин, екстракт троянди. І він такий повертає молодість і пружність нашій шкірі. Тут у складі от коробки 7 отаких ампул, які містять тут такі поживні речовини. Використовуються вони протягом 7 днів. От одна така от ампулка на один день. Ну і виробник рекомендує використати 7 днів підряд, через місяць іще 7 ампул, і ще через місяць ще раз. Такий трьохмісячний курс пройти раз в неділю, раз у місяць, раз в неділю підживити нашу шкіру. Так що протестуємо такі от антивікові ампули "Вічна краса". І я вже декілька днів тут використовувала. Скажу так, вони йдуть от такі от пластинки, їх тут 7 штук. Ми відриваємо по одній. І от так от вона виглядає. До речі, її тут багатенько. Я перший день використала повністю всю ампулу. Ну, а проте скажу вам так, що її можна використати, навіть розділити її напополам. Так що вам коробочки хватить на два рази, на 2 місяці. Ну, а якщо ваша шкіра дуже потребує живлення, дуже така голодна, то використовуйте краще одну ампулку повністю на всю шкіру. На шкіру обличчя, шиї і зони декольте. Ну, ампули ми не нанесемо на забруднену шкіру, шкіру треба гарно очистити, вмити, вимити. І от такий от у нас від торгової марки Aspersina гель для вмивання у мене. Він містить гарний дозатор, який гарний гель, хороший такий, він гарно очистить шкіру, вмиє її. От зараз ми очистю шкіру, протру її тоніком і покажу, як наносити цей еліксир красоти.
Після вмивання гель ми обов'язково наносимо тонік, тонізуємо нашу шкіру. І тонік не тільки протонізує, там, дасть якесь там своє живлення, а плюс він ще убере залишки умиваючого нашого засобу, остатки води, солі, які там знаходяться в воді, хлор і тому подобне. І так от нанесемо нашу сироваточку таку. Вона тут легко одривається в неї хвостик, і вона така от, бачите, ми її нанесемо на обличчя. До речі, вона має такий от аромат солоденький, мені медом вона пахне. Вона є в складі, мабуть, прополіс чи щось таке. Не забуваємо про шию і зону декольте. Ось така от. Знаєте, після нанесення, як сироваточка впитається, от шкіру відчуваєш, яка вона стає гладесенька-гладесенька. Ну, я думаю, буде результат після семидневного використання должен бути видно. Ну, а якщо ми пройдемо так 3 місяці цей курс, раз в неділю, одну неділю кожного місяця, ми більш напитаємо її поживними речовинами, вона в нас така буде більш сяюча, підтягнута і більш омолоджена. Ну, після того, як у нас впитається сироваточка, можна буде використати вже і будь-який крем. А можна просто залишити одну сироваточку на лице. Так що таку ми протестували. Так як ми цей засіб лучше краще наносити на ніч, щоб уже шкіра лежала, відпочивала і приймала різні поживні процедури. От після крему я нанесу отакий от після крем від торгової марки Колагенат. Це називається він «Спяща красуня». До речі, цей крем дуже класний. Він ще має такий дорогий шикарний аромат, що він сам по собі такий от плотний і густенький. Ну, скажу, що він на шкірі, бачите, вроді би він такий густий, але він дуже швидко впитується і гарно так на утро встаєш, і шкіра прям така жива, відчувається, що вона отримала все, що їй там потрібно. Гарна, бархатиста така, знаєте, і немає дуже такого блиску жирного.